Друзі, ну що, Трамп зашельмував і таврував Зеленського, назвавши його диктатором. Диктатор, який не хоче проводити вибори. Ну і ще дуже-дуже багато всього я додам в кінці відео посилання на твіт в Твіттері і в Truth, це така мережа в Америці, Дональда Трампа. Ще декілька днів тому, коли я говорив, що це відбудеться, мені багато в особисто написало погроз, матюків і всього іншого, що ти мелиш, що таке говориш. Пройшло 3-4 дні, друзі. І результат уже на лице. Ми живемо з вами офіційно з диктатором. Зеленським, якого Сполучені Штати Америки, наш стратегічний партнер, той партнер, без якого нам перемоги не вбачити, визнав і встановив, що Зеленський диктатор. Що це для українців, друзі? Що це для України? Для України це нічого доброго. Тому що зараз невідомо, як розвернуться події. Не дай Боже, Америка в особі Трампа, Білого дому і всієї адміністрації США відвернеться від нас. У нас не буде достатньо зброї, навіть ПВО, щоб зберігати домівки і життя українців. Те, що дні Зеленського уже закінчуються і він піде в небуття, якщо ще не піде на той світ передчасно, це вже зрозуміло. В даному форматі головне зберегти українську націю, українську державу. І домовитись з росіянами, щоб не було репресій військових, ті, які пішли добровольцем на фронт в 14-му, 15-му, 19-му, 22-му, 23-му, 24-му рокам, щоб не було репресій проти їх сімей, їх дітей. Це я вважаю найважливішим зараз. Збереження життя українців, збереження життя патріотів, їх сімей, дітей. Ну а Зеленському по заслузі. Як говорять в Україні, катюзі по заслузі. Прикро, страшно, сумно, молимося, друзі, і просимо, ну, уповаємо вже на волю і доброту сильних світу цього, зокрема на доброту Дональда Трампа. Я сподіваюся, що він не відмовиться від своєї передвиборчої обіцянки і принесе мир в Україну. Отакі реалії. Зеленський диктатор. Добавляю вам фото твіта, щоб ви самі почитали про те, хто такий Зеленський.